Здоровенькі молоденькі, мене звати Каспер Хола і зі мною сьогодні Саня Майнкрафт.
Йоу, всім привіт!
Ого, чого ти так високо пригаєш?
<laughs> Скажи мені чесно, куди ти мене засунув, Каспер? Я бачу тут купу планет, і ми на одному блоці.
Сьогодні ми будемо виживати вдвох на одному блоці в космосі. А допоможе нам Godlike і його безкоштовний сервер, який може отримати хто завгодно. Так само, як і знижку 50% на платні тарифи і, звісно ж, безкоштовний тестовий тиждень. Якщо ви хочете грати з друзями або створити крутий проект, посилання на хостинг ви знайдете в описі. А саме круте, що Godlike являється українським сервісом, і ви не будете підтримувати гусню. Ну а зараз настав час подякувати патронам та спонсорам. Дякую Ілюхасу, Бабабуй, Варварі Коваль, Чернікову Андрію, Елмі та всім цим людям. І особлива подяка Генріху Бангерту. Але скажи, Сань, ти коли-небудь бачив хоч десь, щоб на одному блоці в космосі хтось виживав?
Ні, Каспер, такого я ще не бачив. А ще я замітив, знаєш що? Що цей блок добувається дуже повільно рукою.
То виходить, Сань, що ти перша корова в космосі.
<laughs> Ну да.
Все, let's go, let's go. Треба зламати цей перший блок, і далі буде легше.
Ти думаєш, буде легше? Мені кажеться, що буде не легше. Нам доведеться його ламати нескінченну кількість разів. Я вже майже доламав. Опа.
Опа! І тут у нас перший блок, і це трава. Я її зламаю. Хопа! І випала земля.
О.
Став її, щоб нам було більше місця.
Да-да. Щоб ти не впав.
Опа! Ще один блок.
О, знову земля.
Да, давай.
Давай. О, ти полетів, Каспер! Тут вовна.
Я впав, вибач, Сань.
<laughs>
Передай привіт моїй сім'ї, скажи, що я їх дуже любив. Всій моїй 100-тисячній сім'ї.
Скажи там на землі, що корова в космосі — це круто.
<laughs> Добре. Ого, Сань, тут якийсь летючий корабель.
Що там, як на землі, як погода?
Я не долетів, згорів в атмосфері.
<laughs> Диви, що там є? Там якийсь жираф і ще якась штука.
Прикинь, це вже інопланетяни, окей. Поїхали далі. Чому блоки всі тобі випадають, а не мені?
Ну, бо я близько біля них стою.
Я ж їх ламаю. Ой. Та ну! <laughs> Що це таке? Опа. Та ну!
Вибач, но я все підбираю. У мене просто магніт, магніт.
Отдай.
Що тобі скрафтити? Сокиру?
Ой.
А!
Передай на землі, що людина в космосі, це круто.
<laughs> А я зараз на астероїд впаду, Каспер. Ну, я сподіваюся, що я до нього долечу, але це не точно.
Ой.
Я долітаю! Я долетів, я на астероїді. Ну ладно, полетів я ще нижче, подивлюсь, що там далі.
Привіт, Сань. Тримай, це тобі.
Скибочку кавуна ти мені знайшов?
Давай зачекаємо, поки трава переросте на сусідній блок землі, і далі продовжимо її ламати.
А, точно, щоб у нас тут гарно було. А в мене є сокира і кайло. Але я не додумався скрафтити лопату.
Саня Макарело був би недовольний тобою.
Він полюбляє лопати.
Я думаю, що нам можна потихеньку із блоків ставити туди місточок робити. До речі, ти помітив, у нас в інвентарі є книги, і тут написано, що ми можемо скрафтити якісь прикольні штуки. Ну тут це не англійський, а я не розумію англійської, доведеться користуватись перекладачем. А тим часом блок трави вже переріс, і ми можемо тепер це ламати. О, а тут ще один, ну нічого.
Давай, давай, щас я поламаю купу. О, ти бачиш, що мені випало?
Незеритовий!
Action Internet Talk. Почекай, його не можна одягнути? А ні, я одягнув.
Що це? Це якийсь скафандр, ранець.
Да, але я не можу на ньому літати чомусь. Я погнав, там є острів, а я туди не долечу, блін, а все, капець, халепа. Зато я щас тут каміння добуду, Каспер, і ми добудуємося до великого острова, який біля нас. У мене ж є кайло. А я вже добув 8 кругляку, ми зможемо зробити пічку, але я щас добуду ще більше, ну, скільки це можливо, щоб ми добудувалися до наступного нашого острова. Але я тут бачу ще такий великий острів із призмарином, і мені здається, там є якийсь бос.
<gasps> Саня! Мені випали кольчужні обладунки, захист від вибухів. Я бачу якусь величезну сраку якогось величезного монстра. Привіт, Сань, з поверненням.
Привіт.
О, в нас є пічка, один із компонентів. <laughs> Що ти ходиш тут? <laughs> Не ходи тут.
Та мене постійно телепортує, коли ти ламаєш той блок. Все, я від тебе тікаю. Я скрафтив пічку, Каспер. Овечка! Не скинь її тільки.
Ні-ні-ні, вона тут. <gasps> Не! Вона знищила наш блок трави!
<laughs> Все, Каспер, ми без трави.
Я зараз тоді скрафчу блоки якісь і огорожу її взагалі, щоб вона не вилазила.
Я тобі можу подарувати інструмент. Тримай. А я тим часом буду поки будуватися до цього острова. Потім ми туди спустилися, подивилися, що там. Там ще якийсь печерний острів. І он до ще якийсь острів. І он до внизу призмариновий, який я бачив. І тут купа, купа островів велика. А ще ти бачиш, у нас справа є мінімапа, і там на ній є око Енду, бачиш?
Так.
Мабуть, там є бос.
У нас якась вівця дуже невихована і нечемна.
Все, все, все. Я з нею договорився, Каспер, все нормально.
Ти можеш іти досліджувати, в принципі, ті острови, а я буду далі ламати блоки. Бо ну нам треба щось, щоб корисне щось випало вже нарешті.
Ну давай, я погнав досліджувати острів. Тут просто є якісь зомбі, і чи це зомбі, чи не зомбі, якісь ще чуваки жорсткі. А, тут редстоуну купу. А оцей острів вообще весь кишить мобами. В общем, я зараз добуваю ще трішки каміння і будуюсь до наступного.
Опа, Сань, а чого ти повернувся? А, угу.
Я бачу велетенський космічний корабель, Каспер. Але в мене є вибір: або йти на острів з призмарином, з якого я вже не вилізу, або йти до космічного корабля. Тут вовни купа, тут є glowstone. Це ядро, мабуть, його. А ну зараз я його добуду. О, Каспер, що це таке? А я його б'ю, а він від мене тікає, він боїться мене.
А у мене тут жирафа ходить.
Я його вбив. А, випало м'ясо, Каспер, я знаю, де м'ясо добувати. Що це таке? Ну воно мене не б'є. А якщо я його вдарю? А воно мене взагалі не трогає. Ну я його завалив. Що з нього випаде?
Це щось Каспер не зрозуміло. А, з нього м'ясо випало теж. <gasps> Я знайшов вугілля!
О, нам треба воно для багаття.
Да, воно не тільки для багаття треба, воно ще треба, щоб залізо пережарити і так далі. Ну тут є купа блоків вугільних. Ну я поки вилазю просто на острів, тут купа кругляку якогось. І я вже майже дійшов до космічного корабля. І ще мені цікаво оці жуки, вони агресивні чи ні? Ні, вони не агресивні. І вони з одного удара вмирають.
А я тим часом зробив собі апгрейд до кам'яних інструментів.
Ну ти прям крутий чувак, але мені здається, що в цьому космічному кораблі, ну тих два, правда, є щось дещо супер цікаве, тому що ну не може ж бути просто космічний корабель в небі пустий, правильно? Мені здається, там є лут.
Я вже бачу, до речі, де ти тут містки свої. Тут на мене бикує якийсь кентавр, но я його зразу скинув, хай летить.
Ну на мене ніхто не бикував, я не знаю, я прям тут хорошо будуюся, живу собі, мене ніхто не трогає.
Мені дуже цікаво, чи я на цьому острові залізо.
Я на яких островах тільки не був, я заліза не знаходив. В общем, в мене взагалі нема ніяких блоків, і я просто магмою будуюсь, яку я добував. Добре, що я на ній не горю, але ж якщо я щас із шифта зійду. О, все, я запригнув, nice, я на космічному кораблі, Каспер.
Хорош, Сань.
Ух, ну тут взагалі цікаво, але в мене, блін, нема кайла. І ще я бачу інопланетянина. А він прям на мене заагрений. Ну я його завалю зараз. Да, я його забив просто.
А, так, Сань, так я біля тебе виходить, бо я бачу, ти тут вже будувався.
Ну я багато де був.
Ну, в космічну тарілку ти тільки в одну заходив?
Я в космічній тарілці взагалі не був, але я знайшов скриню, Каспер, тут може щось бути. О, тут є лук, стріли. Я луком ламаю стіну, бо в мене немає блоку, немає кайла.
Оце ти даєш, Сань.
І в мене ще й сокира зламалась. Ну все, Каспер.
Опа, а я в космічній тарілці, знаєш, що тут, Сань? Нічого. Абсолютно пуста тарілка, в якій нічого абсолютно немає. Зря тільки сюди ліз. Я думав, ну можливо тут хоч залізо буде. Взагалі нічого. Тут якісь мікросхеми, окей, це вже покраще буде.
Я знайшов ще одну скриню, а тут залізний меч є, Каспер. І тут є залізо і дерево мені для кайла. І я тепер не буду як бомж. Я зараз скрафчу собі верстак, скрафчу собі кайло залізне.
Де ти, де ти? Ти на оці Енду, я зараз до тебе прибіжу.
У мене тут багато блоків залізних. Ну, я б не сказав, що їх прям багато, ну штук 15-20, мабуть, є.
Йоу, Саня, ого, ти вже приодітий, в скафандрі бігаєш.
<laughs> Ну да.
О, блін, залізні блоки це хорошо, це добре.
І тут портал в Енд є. І тут не вистачає раз, два, три, чотири, п'ять очей. Ну а в скрині якраз є 6 очей. Давай я поки активую портал, але туди ми не підемо. Навіщо нам зараз іти в портал? У нас навіть нема своєї космічної бази. І космічного корабля теж.
А щоб скрафтити космічний корабель, треба дві пічки, багаття, лазурит і якраз блоки заліза.
Ну, у нас є інша проблема, Каспер. Я лазуриту так і не знайшов.
Може він також на кораблі десь тут є? Тут ось є багато скринь. Мене так прикалює, як тут оці мигалки такими крутяться. Окей.
Да, я їх ламаю і підбираю. У мене вже багато всього є для дому.
О, а тут диви, тут.
Опа, і відправляє мене у відкритий космос.
О, я його зламав. Заберемо його додому. О, почекай! Ось ж лазурит, а тут його багато. Так, і redstone був на самому-самому першому острові нашому, тому погнали додому і все зараз скрафтимо.
Окей, Сань, скрафти тоді нам пічку, дві і багаття.
О, ти знаєш, є деякі проблеми, про які не говорять. У мене нема каменю.
Я зрозумів, пішов. Да, Сань, пішов я за каменем тоді.
А ще я піду на цей острів і знайду там купу редстоуна. У мене тепер є кайло залізне, і я думаю, redstone нам також потрібен буде для якихось всяких цікавих штук.
Зараз я тоді скрафчу багаття. Опа, готово. І можу крафтити космічний корабель. В пічки, відкрив пічку, щоб крафтити космічний корабель.
А я, Каспер, вивчаю себе в якійсь камері, <laughs> поняв? Я її крутю, а вона мені нічого не розказує цікавого.
Бам! Диви, що в мене є?
Це корабель!
Це птах, це літак!
О, оце крутяк.
Я випав! Я випав випадково! Я випадково!
Все, нема корабля, Каспер, нема корабля.
Можемо скрафтити ще один.
Ну да, ми ж мільярдери. Мені подобається, що в нас тут частинка землі в цілому космосі, в цілій такій великому-великому просторі у нас є земля. Це супер класно, у нас навіть є дві корови.
Диви!
Ого. А як він стріляє? Ти корову завалив, навіщо?
А, ну він якимсь багаттям стріляє, типу, я не знаю, вогнемет якийсь. Ну все, Санечка, ти готовий?
Я готовий, Каспер, у мене є бластер. Let's go!
Ого, диви, тут якийсь дракон уже. На!
Диви!
Ну я по них лазерами стріляю.
А це вони також як боси, диви, бач, в них є ХП.
Да!
<laughs> Ти на космічному кораблі? О, дракон приземлився, а що якщо з пушки його пробувати валити? А, нічого собі його пушка дамаже, Каспер!
Ну він, он, бачиш, по кристали полетів.
Та й що, зараз ми йому настріляємо, він помре. Диви, в нього не так багато залишилось ХП. Ми зараз навіть без кристалів з цієї пушки його завалим.
На!
Диви, всю! <laughs>
Хорош.
Це було мега круто, Каспер.
І скільки досвіду попадало, і весь в портал попадав.